1 жовтня вони просто стають. Вони не мають можливості вивозити рідкі нечистоти по 900 гривень. Вони стануть. Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, у місті у нас назріває наступна величезна, я би сказав би, колосальна проблема. Це вивози рідких нечистот з приватного сектора. Так, це проблема, яка буде стосуватися майже кожного, в кого є вдома вигрібна яма. В чому стоїть проблема? Проблема стоїть в тому, що асенізатори вимушені будуть підняти ціну знову по вивозу рідких нечистот. Отже, зараз вони викачують яму, це вивіз рідких нечистот 700 гривень. Міський наш водоканал пропонує вивіз рідких нечистот 850. І ось з 1 жовтня вступає в силу новий договір з приватними перевізниками, які вивозять рідкі нечистоти, і вони будуть вимушені підняти до 900 гривень. Я вам скажу так, це непідйомна ціна для приватного сектора, викачка однієї ями 900 гривень. Міська влада, чи якось вона на це впливає? Скажу вам так, ні, абсолютно не впливає. Обіцяла створити умови, де будуть вони приїжджати, наші перевізники, адже я вже знімаю цю проблему і вже не один раз піднімаю це питання, де був перелік, що мав зробити водоканал для того, щоб наші приватні перевізники могли приїхати, мала бути обладнана точка зливу, де мали бути створені всі умови для того, щоб вони точно знали, скільки вони були разів, скільки разів вони були зливали. Нічого абсолютно не зроблено, тільки висловлені умови приватним перевізникам. Чи це правильно? Скажу так, облік для того, щоб налагодити, нам потрібно, для того, щоб ми знали, скільки все ж таки ми вивозимо з приватного сектору. Але під час війни, коли в людей просто немає статків для того, щоб оплатити 900 гривень, це просто величезна ціна, це неможливо. І наші перевізники, які в нас їх 7 чоловік, які займаються вивозом рідких нечистот з приватного сектора, сказали, якщо до 1 жовтня не будуть пом'якшені умови, вони просто стають. Вони не мають можливості вивозити рідкі нечистоти по 900 гривень. Вони стануть. І тоді міський голова, заступник міського голови, начальник управління, начальник водоканала зрозуміють, який обсяг роботи виконують ці люди. Дякую всім за увагу.